Дмитро, якщо дозволиш.
Так.
Я хочу уточнити декілька тез з приводу, очевидно, яких і ти резонував. Коли я сказав про те, що і це стоїть серед тих питань, які ви мали б говорити, що націоналіст обов'язково має бути активний і максимально докладати свій вроджений талант до того, щоб була могутня держава і нація, то я це не порівнюю просто з примітивним активізмом будь-якого члена громадянського суспільства. Перш за все, націоналізм сам по собі є дієвий. В Донцова це чинний, це, можливо, тавтологія, тому що чинний це є дієвий. А націоналізм – це не просто любов, а це боротьба, це чин. То саме, очевидно, можна і в ОУН знайти там чинний ідеалізм. Тому призначення націоналізму апріорі – захищати все національне. І, зокрема, державу. Як можна захищати все національне пасивно? Тому націоналіст апріорі має бути активний там, де він може, і там, де йому, як казав Сковорода, найбільше дозволяє його сродна душа робити сродний труд. Той стріляти, той писати, а той управляти. Наступне. Я не можу погодитися з думкою, що націоналіст повинен стріляти, а не балотуватися. Я думаю, що ця думка – це смерть для української держави. Українська держава, як і держава для будь-якого націоналізму, це епіцентр бажань, це політичний ідеал, це найкращий інструмент захисту нації. Нація первинна, держава вторинна. Держава для того створюється, щоби захистити націю і продовжити її у віках. Оскільки держава є своя власна, хай і недосконала, треба робити все можливе, щоб нею опанувати. А отже, балотуватися. Це найлегше втікти від того, що сьогодні український націоналізм в політиці є, у політикумі маргінальний. І казати, він може тільки стріляти. Ні. Треба опанувати політичний простір і найкращий інструмент боротьби за інтереси української нації – державу. І те, за яку сказав Дмитро, добре, ми про все це красиво кажемо, але як практично, де рецепти, де рецептура? Очевидно, треба розрізняти три речі: ідеологія, програма, технологія. Ідеологія – це загальні засади. Скажімо так, є українська держава, неповноцінна, її треба наповнити українським національним змістом. Головні виклики сьогодні – вимирання нації і зникнення ідентичності. Але для чого ідентичність, якщо нації не буде, якщо не буде фізичної субстанції? Отже, націоналізм має бути соціальний, тобто творити державні програми соціального захисту української нації для стимуляції її відтворення. І одночасно консервативний, тобто зберігати цінності. Але знову ж таки, цінності може нести той, хто існує. Але для того, щоб ці програми працювали, їх треба приймати. А щоб їх приймати, треба бути в державі.
Отже, ідея – це, власне, держава, наповнена українським національним змістом. Я думаю, якщо на попередньому етапі було здобудеш українську державу, бо згинеш в боротьбі за неї, то сьогодні наповнити українську національну державу українським національним змістом. Це ідея, ідеологія. Програма. Програма – це перенесення ідеології на прагматичну площину. Розписати, що треба робити. А в культурній сфері, в духовній, в соціальній, в економічній сфері державного управління і так далі. Технологія. Як завоювати владу, щоб це робити? Ось і все. Просто все це треба робити завжди системно. А щоб робити це системно, я вертаюсь до тези. Український націоналізм має бути сучасний, інтелектуально розвинутий. То треба комусь ті програми писати. То треба комусь ті ідеї творити. То треба комусь, в тому числі, і опанувати технології, щоб владу завоювати. А український націоналізм сьогодні є дуже часто ретроорієнтований. От раз дуже хороший зразок історичної боротьби, давайте ми цей зразок повторимо. Це все одно, що копати український політичний ґрунт 21 століття примітивною лопатою 30-х-40-х років. Треба взорувати на зразок, але володіти сучасними сьогоднішніми технологіями, технологіями 21 століття. Дякую.